От хол. Там виходить охорона, тут якась серверна, тут будуть кубки стоять, тут два санузла, тут сходи наверх ідуть, тут дві передівалки, одна і друга. Зараз покажу. Оце ми все підготовлювали, фарбували, всюди двері скритого монтажу, зробили чітке примикання. От люба двері, можу показати. Примикання, все чітко, все відробили. Тут уже, правда, насрали трошки. Ну то таке. От передівалка, так виглядає. Тут ми пофарбували всі стіни. Пофарбована стеля, потім грилята вже набирали. Підготовили всі откоси робили для дверей скритого монтажу, підготовлювали. В принципі, все підготовлювали. Зараз покажу наступну роздягальню. Те ж саме. От. Бачите, С К, С К Ф, С Ф К, Сокіл. То щось неправильно прочув. Таке буває. Так, то підготовлено. Ну, прикольно, як для футбольного такого передягалки дуже круто. Бачите, м'яч такий підсвіткою. Дуже, дуже круто. Вон хлопці щось ще беруть. Зараз будуть доробляти. Так, поїхали далі, покажу відразу. А от, наприклад, тут сходи. От сходи. Ми робили кирпичик, білий колір фарбували, там стіна чорна. Тут, наприклад, було, тут двері скритого монтажа, тут було вибито. Ми так наростили і зробили, як начебто кирпичик переходить, хоча тут кирпичика немає. Отак кирпичика немає взагалі. Це ми вже наростили, зробили перехід сюди. Навіть шви іскусственно робили. Трошки заморочились, але зробили. Оце теж, тут нема кирпичика. Оце не кирпичик, це вже ми робили. Отак воно виглядає. Дуже доволі ефектно. Тут теж, бачите. Ну, давайте сходи покажу. Ну, теж прикольно, в принципі, все. От якщо подивитись, от кирпичик білий. Хлопці ще це домальовують робочий процес. От на другий поверх, от перший поверх.
Отак. Тут стінка на просвіт була взагалі ідеальна. Але тут її залапали, то вже трошки побили, не знаю, чи будемо перефарбовувати, реставрувати. Стеля грилята, там теж чорним пофарбували, була біла стеля. Пофарбували і гриляту зробили. От, примикання відробили. От. Зараз покажу. От. Бачите, відбилися, трошки зайшли на рівну стінку, відбилися і пофарбували білим. У нас рівна чітка полоса вийшла. Відфарбовано. Ну, скажу так, що, от, наприклад, чітко зробили, робили грилято, і коли смок не використовували, насрали, бачите? Отак, насрали. Ну, таке, не дуже приємно. Йдемо на другий поверх, покажу, як проходять роботи. А тут зараз зробили перший шар, проявочний пофарбували, бачите, тут отак ми фарбуємо під грилято, відбиваємось, фарбуємо. Після першого шару робимо дефектовку. А от, ну от, якщо бачите, отакі от п'ятнашки, це якісь там коцочки, царапинки, рисинки ми прибираємо. Тут ми позакривалися і пофарбували всю стелю. А така велика стеля, тут десь порядка двісті п'ятдесят квадратів. Пофарбували в чорний колір. Там буде, тут буде теж набиватися отак грилята, а там просто комунікація за стелем буде йти. Все пофарбовано в один колір, зливається, виглядає прикольно. Тут зробили полоску таку, тут теж буде грилята набиватися, щоб не було ніяких питань. Зараз покажу. Тут у нас санвузол, ми плитку тут не клали. Тут там ще один санвузол. Тут така ніша, теж гіпсокартончики зробили, не, не дай Бог, але ми трошки переробили. А, двері скритого монтажу. Тут уже віддефектовано, ми просто тут зробили по-умному, перетягнули фінішем і шліфанули, щоб е, трошки заощаджити час. От е, стосовно виготовки, оце двері скритого монтажу, тут ще не до кінця виготовлено, але таким чином. Тут ми робили відкоси, все, оце вузли ми робили. Якось так. Надалі тут буде ліпніна, зараз її готують, вона все її покоробило. Лайфхак, до речі, з приводу ліпнини. Якщо вона крива, її можна гарно-гарно замочити в плівку на рівну поверхню, вона вирівняється. Але це повинно час і трошки, звісно, геморно.
Покажу, як що виглядає. От то, що виглядає. Це директорська. А зараз я показую процеси. Це дефектовочка перед фарбуванням. Тут буде а, панелі з гіпсових панелей, ну, гіпсові панелі оці самі. Покажу потім, коли ми поклеїмо, яке воно, як воно буде виглядати і взагалі результат. Тут там далі. Тут, бачите, вихід. А, ну, типу, з, зверху, я вам вже показував зверху. Тут, якщо бачите, вже теж нараз профарбовано все і вже дефектовка зроблена. Там вже шліфовка залишилась. Зверху ми закривалися, щоб коли ми дули стелю, щоб сюди не зайшло. Дуже багато роботи. Якщо от, ну, ви бачите, що просто зроблена робота і думаєте, та що там її робити, за що гроші платить, то ви помиляєтесь. Реально багато роботи, реально є за що платити. А тут, тут дорощували тут всякі короба, ми їх, бачите, зашпаклювали, заробили, але ще не продували. Тут всюди вже дефектовочка зроблена. Тут плінтус такий кабанчик, ми його заклеюємо, коли ми фарбуємо. Ну, от тут у нас а, така щитова чи щось таке, але тут ще ми тільки кинули старт, сітку. Тут ще ніфіга не зроблено. Кутики поставили, будемо робити. Ну, з гіпсокартончиками дуже не повезло, ну вже як є, так є. Не ми їх вибирали, не ми їх ставили, не ми їх контролювали. Хоча по факту трошки допомагали контролювати, тому що, ну, тому що не без цього. Якось так.